Ну, то реально.
Молодчик, красавчик. Все, нам хай.
Та два тапа залетіли.
Звичайно, з діглом таким.
Чорним діглом.
На ніж.
Де другий?
На ніж.
Він в тунель пішов?
Тут, десь, десь, десь ходить тут, ходить тут смоку. Йо-моє, першого ледве забрав. Другого теж ледве забрав і сюди залетів.
Не.
Всім здорово, братанчики, це новий відосик на моєму каналі, зі мною сьогодні Влассат.
Здоров, здоров, братва.
Коротше, сьогодні ми підемо в напарники і будемо грати просто бронзи чи що, проти бронз з пістолетами підемо і подивимося, що з цього вийде.
Тільки з пістолетами.
Всім приємного перегляду, а ми, в принципі, погнали. Влассат, ти з якою зброєю ти будеш грати?
Звичайно, з діглом таким.
Чорним діглом, бачиш, який жорсткий.
Дуже подобається.
Дігл. Боже, він навіть дивитися не може на мене. Все, все мене вбили.
Моє що за вантапи позалітали. Коротше, пацанчики, на цьому відосику наберіть сто лайків, будь ласка, від душі. Просто сто лайкосів вліпіть і все, оплата за відосик. Я беру Тек дев'ять і йду в обхід. Коротше, жорстко.
Давай соточка плюс, я думаю, буде.
Вода залетіла. Давай, підкинь мене. А жарт сьогодні буде, сьогодні буде жарт.
Залазь. Я не знаю. Якщо підписники наберуть багато лайкосів, то, то в кінці я.
Підписники хочуть, підписники хочуть. Та перший, сюди другий просто хорош братанчик, сюди.
Навіть я не помітив. <chuckles>
А якщо ти хотів підвищити свій скіл у стендофі та в інших мобільних іграх, то тобі дуже пощастило. Тому що спонсор нашого відеоролику GameFinx. Це онлайн-магазин із всілякими аксесуарами для полегшення гри. Напальчники, кулери, тригери та не тільки. А ще безкоштовна доставка по всій Україні. Також по промокоду Folds двісті двадцять два ти отримаєш до двадцяти відсотків знижки. Промокод буде працювати до кінця цієї зими. Зараз це один із топових магазинів ігрових аксесуарів в Україні, тому вас точно не надурять. А посилання на них я залишив в профілі, в коментарях та в описі.
Я з скорпіоном чисто, знаєш.
З грибною.
Да-да-да, грибна юшка з минулого відеоролика чисто. Це кажуть.
Пішла флешка, все, дивись, я їх пушу просто. Заїжджаю, заїжджаю. Давай, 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 сюди перший відлетів, ледве постріляв. Хорош братанчик, що забрав.
Думав, просто вантап дав.
Вони теж з пістолетами грають, напевно, наш челендж виконують, просто їм подобається.
Ну, я думаю, це буде легенько. <chuckles> Може бути, до речі.
Прикинь, прикинь, ми знімаємо так, таку рубрику, і вони знімають таку рубрику тільки проти Феніксів, проти нас.
Проти феніксів? <chuckles> У нас.
Да. Ну у тебе голд там, у тебе голд, у мене рейнджер, значить Фенікс.
Ну да, в мене голод.
Він тут?
Ой, не кидай.
Тихо, він тут. Буде вантап? Ні, не був вантап, він з дробашом, я ледве забрав там другий. На ніж.
Де другий?
На ніж. Не розігрує.
Наблюдати, будемо наблюдати.
Сюди просто забрав, братанчик. Сюди просто, сюди просто.
Просто ляг, приляг, полежав бролер, вирішив прилягти.
Влассат, ідемо під сад і жарт давай. В обхід ідемо.
Якийсь жарт.
Да, давай.
Блін, ти хочеш чорний гумор чи нормальний?
Давай чорний, чорний.
Знаєш, чого е, безрукого ніколи не запрошують на день народження?
Чого?
Ну, тому що він завжди приходить з пустими руками.
<laughs>
Я не знав, що ще придумати. Ну, як сказати.
Це база.
Це ти кинув? Чи це не?
Хаєшечка полетіла знов така.
Він там в нижці, він там в нижці. А, тут криса сиділа.
Сюди, перший. Сюди другий, два вантапчики залетіли, ви бачили, пацани.
Другий, хорош. О, давай берети, як в трейлері, чисто будемо іти стріляти, поняв? Типу, як в трейлері там.
Давай, пацани, беремо берети. Давай під, підсади мене, знаєш, отут знизу, отут зліва, зліва, зліва.
Чисто, давай. Давай.
Давай, йомаю, вони тут.
Тихо, я таку, дивіться, як, як в трейлері.
Блін, ш, дивися, на молік.
Ну, блін.
Челік згорів просто.
Ай-яй-яй, вони якісь розумні тут.
Ну тут.
Да-да-да, там.
Дивися, вантапчик.
Він тебе не бачить.
Як я не попав, я, але я все одно забрав його в кінці.
Тебе не бачив. Бронзи якісь реально попадаються такі.
Бронзи глупі дуже.
Ні, я хочу ще раз як в трейлері зіграти.
Все, в честь такого беремо дігл, бо з діглю це зараз залетить по лісу. А, запленть бомбу, запленть.
Один арабеска, один арабеска.
Сюди забрав на ар ар.
Ай-яй-яй.
Блін, блін, зараз слиюсь. Дивіться.
Так.
Сюди залетіло.
Хорош, хорош, просто хорош. Ладно, та щось я сам як бронза відіграю.
Оце було легко. Пацани, це було легко, я що, я жорсткий, я качок, я. Я ютубер.
Підписчики, напишіть в коментарях, я бронза чи ні просто.
Влассат бронза.
А, засуджуємо таке. Ну ладно, давай М-ку візьмемо чисто. І давай їм як приманку, як приманку, як приманку, М-ку кину, як приманку.
Давай заново той підсад. Давай, давай, давай. І хаєшку їх закинемо. Десь я вже ж знаю, що вони там.
І зараз.
Кидаємо ось таку хаєшечку, вона їх просто зриває. Бамс. Десь флешка, флешка. А. Блін, плент бомбу.
Чекай, чекай, я їм хотів як приманку кинути. Тихо зараз.
Челік тут. Челік тут, я йому в лице забіг. Що це було? І другий тут він мене забрав.
Ну тихо, не, ні, ні, я йому приманку кину. Опа, нехай бере. Бери, бери, бро. Бери, бери приманку.
Реально, хай бере тихо.
Бери.
А він тут що, він вискакує просто, як не знаю хто.
Він мене не чує. Диви, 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 диви. Не може мене вбити.
Він цей.
<laughs>
Він... Хто він? Він кенгуру якесь.
А він дефає, він дефає, зараз роздефає.
Йо-моє, що він?
О, він мене забайтив, боже.
Це просто якісь розумні бронзи.
Це розумні бронзи.
A few moments later.
Бронзи якісь реально попадаються такі.
Бронзи глупі дуже.
А, він, він без дифузів прикольно.
А, блін, роздефаю, думаю, не роздефаю вже.
один шість. Все, погнали. Зараз за контртерористів просто рознесемо.
Let's go. Ех. Зараз залітають два просто ноускопи з юспа. Вантап, ноускоп.
Скопи зі ста.
Да-да-да, вантапи, ноускоп.
Да-да-да. Я хочу на це подивитися, на ціну скопи зі.
Дивися, я йду їм в спину. Йо-моє, першого ледве забрав. Другого теж ледве забрав і сюди залетів.
Ну, да. Хорош, хорош. Так, береш дігл наступний?
Я беру дігл уже. У мене дігл уже в руках.
І не тільки.
О.
Ой.
Да. Короче, Стінг Пелагея, з Пелагея, як завжди, з нами у відосику.
Чого?
А чому ми їх пушимо сюди, вантапчик?
Класно, флеш.
Короче, мені набридло, я думаю, він обход.
Він мене знову вбив, йо-майо.
Блін.
Пацани, я боюся проти такої бронзи грати, мені це вже взагалі не подобається.
Він дуже сильний, ти не вивезеш. Давай, я в тебе вірю.
Прочитай таке.
Думаю, справа він упор.
Блін, а, пацани. Ой, йо-моє! Останній патрон, не, як я його не забрав? Тихенько. Сюди ледве забрав, я в шоці.
Хорош просто. Сігма, Сігма, Сігма.
Пацанчики, погнали в другу каточку. Let's go.
О, let's go. Наступна каточка, пацани, просто.
Коротше, пацанчики, залетіли ми в наступну каточку на провінцію, щоб вам було цікавіше дивитися і разнообразніше.
Да, щоб були вон тапік, да.
Різноманітніше. Так, спроти нас обоюдна жаба. Бронза три. Ну це жорстко. Все проіграші. Ой. І Silver. Ой, бронза чотири, жорстко і з авіком. Тобі теж вже страшно, капець як.
Дуже страшно, дивись. Мені так страшно, капець.
Ти вже схватився за дігл від страха.
Чорним діглом, бачиш, який жорсткий.
Дуже подобається.
Його.
Дивись, якщо це mid, то це катка виграна у нас. Це mid. Йо-моє, залетів в голову вантап.
Я кину хай. Ні, во, він, во, він, чекай, він не бачить мене, чекай, він не бачить, він не бачить.
Він тут?
Тихо, я за ним наблюдаю.
Треба його шмякнути, давай, бро, шмякни його.
Знаєш, я тобі залиш.
Запленчу пачку проти бронзи. Шмякснув, як я його не забрав? Сюди шмякснув в голову його жорстко.
Хорош, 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 п'ять хп. Воно. Самий-самий дорогий.
Флешка летить і просто не засліпила мене якимось чудом. Челік.
Хто мене засліпив?
Блін, челіка, на хаєшку, на хаєшку.
Дати йому хаю?
Сюди перший відлетів. Другий теж відлетів, сюди два голови залетіли.
Я ще щось розносить в цьому відео, я чисто так за наблюдателів граю.
Та бустимо Влассата просто на бронзах.
Да, бо я на ліп... на вищих рангах не вмію грати.
Ой, йо-моє.
О, давай я в тунель.
Кажеться, це mid буде.
Може бути.
Це mid. Тихо, тихо. Це двоє mid. Ні.
Два мід.
Да, це двоє mid. Йомай, забрали, я не ожидав, що вони такі тупі.
Ладно, хоч я почав жорстко грати. Ну все.
Та пацани, я беру тек найн, все, пацани, я беру тек найн.
Зараз, зараз бронзи рознесемо. Бронзи зараз будуть плакати.
Бронзи вже плачуть, коли побачили, що ти в катку зайшов.
Сам себе засліпив. Що писав?
Челіки у мене.
Обоюдно мене вбили. Сучі.
Сюди є перший.
І... Да, да.
Це було легко.
Звичайно, для тебе було легко, а я щось сьогодні взагалі. Чисто як бронза відіграю, поняв? ем пе сім нашу взяв.
Йо-моє. Смачок полетів. Сюди забрав, це було дуже easy, пацан.
Хорош. Просто шість кілів.
Йома, що він написав? Пацани, софт через стіни. Челік уже тут.
А, він знизу тунель.
Та?
Ззаді буде, ззаді, да.
Забираю на відосик.
Флешки. Давай, даю тобі кіл.
Пацани, дивіться. Наблюдайте. Сижу в смоку. Ось він де, ось він де.
Давай, бро.
Знищу його, я дивлюсь. Він в тунель пішов?
Тут, десь, десь, десь ходить тут, ходить тут в смоку. Десь зараз на молік за, за, зайде. Сюди забрав просто пацанчика. У мене просто вісім кілів, у Власика нуль кілів. Неважно, яке перше місто, і хоч з кінця, хоч спочатку, все одно добре. Влассат трохи впав у тільт, перейдіть на його канал, напишіть приємний коментар, буде все кайф. Челік.
Чекай, чекай, на гранату, на гранату.
Я сюди заскамив його, він підірвався, кстати, отакий кіл украв. Короче, пленть бомбу, хоча б бомбу може заплентити. Ладно, все, все не будемо на Власа там його.
Бляха, що за булінг?
А, та еска.
Вантапчик залетів просто, такий тупий вантап.
Еска. Чекай, я йому дам хаєтку.
А молік є, все, я йому туди закину. Та як просто обійшов?
Йо-моє.
П триста п'ятдесят не одобрив нашу связь. Давай візьмемо П триста п'ятдесят, я думаю, що П триста п'ятдесят це одобрить нашу связь.
Чіп я думаю. Да, я не одобрив нашу катку, у мене нуль кілів, я ще хорош.
Зато у мене десять кілів.
Та як я йому хедшот?
Хедшот прописав.
Да.
Арабесушка за. А їм в кінці здамося, щоб їм було приємно хоча б. І давай їх рознесемо і здамося.
Не думаю, це...
Йо-моє. Та бляха, як він не забрав! Це його натурально.
Вот, чекай, чекай. Все, дам хай.
Та два тапа залетіли.
Все, здаємось.
Кайф. Давайте здамося на такому приємному ноті такій.
Зараз чекай.
Ми здамося і рознесемо їх по-швидкому.
І вони запушать.
Все, здатись. Все, пішли, пішли, пішли.
Да, да, вони в тому самому місці.
Йома, я викинув свій дігл волосатий.
Мене зразу рознесли, мене зразу рознесли.
Я сюди їх розніс, і що це буде, якщо ми здалися?
Нас здалися сюди, сюди, сюди.
А ми здалися сюди. Ми перемогли.
Перемога здалися, чекайте про.
вісім три, ну ми здалися, просто що це таке? Все, дякую за перегляд, пацани.
Ну все, пацани, всім удачі.
Всім удачі, всім пока, дивіться оцей, оцей відосик, підписуйтесь на каналчик, всім пока.
Пока.